Всім привіт! Надіслали фотографії на визначення, чи це бурштин. Ось така каблучка. Дуже багато залежить від фотографій. Що я можу сказати? Тут я бачу взагалі онікс. Ну, такі слоніки на кухні стояли, черепашки. Я не бачу бурштин. Треба іншу фотографію при іншому освітленні, бо можна попасти на гроші. На цих фотографіях, скоріш за все, бурштин. Але теж від додаткових фотографій я би не відмовилась. Що я можу сказати? Ну, тут взагалі от онікс і все. Подивіться на свою кухонну черепашку з оніксу. До речі, онікс дуже недорогий мінерал, він є майже у кожного, він всюди продається, він недорогий. Він холодний камінь, на відміну від теплого бурштину. Якщо хочете зрозуміти, чи це у вас бурштин по фотографіях, робіть їх при різних освітленнях або одну, але якісну фотографію. Ну, я тут бурштину не бачу. Може, хтось бачить. Всім гарного дня!